Тож маємо ось такий цікавий тестер Convoy. Він у нас і заряджає і на імпульсному заряді, медленно, але дуже впевнено. І так само може протестувати. От в чому особливість цього тестера, він тестує. Тобто, як це працює, накидаємо клеймо плюс-мінус, вибираємо перевірка, немає автомобіля, стандартний АКБ, тип у нас оцей ЕН вибираємо. ЕН 560 ампер. Поїхали. Ми його трошки підзарядили. Показує верхній уровень 31% заряду, а нижній уровень життя 0%. Тобто якісь ячейки розбалансовані. Тобто, в народі кажучи, посипалась тут щаслива якась баночка. Я думаю, що він трупік. Зараз ми його остаточно дозарядимо, перевіримо. І остаточний вердикт скажемо своєму клієнту, що, на жаль, поміняти його краще ось на такий український форсе, і буде йому щастя. Тож усім дякую за увагу.